Шановні, вас вітаю. З вами компанія "АВС Стандарт". Отримали ми першу партію гербіциду Геліантекс від Кортева. Тобто йде літрове фасування, тобто рік випуску і пішло-поїхало. Тобто скільки вносити, на яку культуру. Тобто це у нас іде соняшник, е, фаза йде від чотирьох справжніх листків та до фази зірочки. Такий йде мірний стаканчик, тобто для цього, для всього. Тут іде чітка голограма, що це Кортева. Тобто норма внесення вони рекомендують сорок п'ять міліграмів на гектар, тобто десь більше, ніж на двадцять два гектари гербіциду. І до нього ми спробували трохи знищити ціну для клієнтів. Тобто ми зараз будемо відправляти на трьох клієнтів на наших Геліантекс. Буде Вінкропс, тобто прилипач на основі іде поліспиртів, тобто це повний аналог Віволта, ну тільки ціна буде нижча. Тобто норма внесення. Ми будемо його вносити на свої поля з розрахунком сто п'ятдесят, а то й двісті міліграмів на один гектар. Ну, тобто, дивіться, є два вже готових рішення комплексні. Це буде прилипач та гербіцид Геліантекс від Кортева. І це буде ваші чистенькі поля. Це перше, це боротьба з амброзією. Ну, а в цілому, дивіться, там немає таких от іменно висновків, що прям воно все обере. Вам головне попасти е, в фазу, попасти в воду і попасти в таку от критерію. Тобто гарний прилипач на основі поліспиртів і Геліантекс від Кортева. З вами була компанія "АВС Стандарт". Підписуйтесь, замовляйте, завжди ваші. До побачення.